Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпаковочка із сайту AliExpress. Я навіть знайшов уже тут десь трішки взуття, якісь наушнички і буде дуже цікавий Wi-Fi роутер. Нам допомагає, як завжди, котик. Надіємось, він з нами буде до кінця. Все, поїхали. А що ти хотіла клацати? Так, а так в кадрі повністю? А світа нормально ще? Взяли ми, значить, саме велике пакування, яке в нас сьогодні є, і будемо його відкривати. Щось таке м'якеньке, відкривати потрібно дуже обережно. Так, а тут у нас ще є посилочки. Ми їх поки будемо відкладати в сторону, бо вони не замальовані. Ви бачите, виявилося так, що посилочка в нас збірна. Будемо відкривати роутер ще раз. Ну, я так думаю, що це роутер, бо велике таке пакування і по треку було підписано вроді роутер. Так, дуже м'якеньке, то потрібно відкривати дуже обережно.
Ух ти, дивіться, як він запакований.
Пакування тут уже на 600 гривень. Даже якщо би роутера не було, то вже капець як круто. Дивіться, ми його розпакували, і цей роутер знаходився в таких повітряній пакуванні. Такі, розумієте, капсули, і навіть перевага того, якщо, наприклад, сюди щось потрапляє, лопає одна капсула, то інші будуть цілі. Це великий плюс. Це пакування допомагає нам доставити товар в цілісності. Це дуже добре, за це однозначно плюс. Потім, дивіться, в нас є блок живлення, перехідник на європейську вилку, отаку, звичайно, без заземлення. З цим зрозуміло. І дивіться, є сам роутер. Це в нас є Xiaomi роутер, гігабітна версія. Це в нас є в користуванні особистому абсолютно такий самий роутер. Він дуже крутий, двохдіапазонний, 2,4 ГГц, 5 ГГц. Заявлено, що він гігабітний, але насправді він гігабітний тільки якщо використовувати інтернет-кабель Ethernet. Wi-Fi видає десь приблизно там 700-800 мегабіт за секунду, що в принципі також доволі таки добре. І видає він таку швидкість тільки на частоті 5 ГГц. Дивіться, по ньому є дефекти. Тут він ось трішки потертий. Незрозуміло, чому він такий, якщо він новий, але без коробки ми замовляли, то такого не повинно бути. Я думаю, ми це все пофотографуємо І будемо оформлювати скаргу. На відео я вам напишу, вдалося нам щось чи ні. Зараз вам покажу. Ось дивіться, хочу вам продемонструвати, які затертості є на корпусі. На новому приладі, я вважаю, такого не повинно бути. І ось тут в куточку також які залишки клею також є. Так, подожди, а що тут по ньому написано? 2,4 і 5. Угу. MAC-адрес, мабуть, не можна, не треба показувати краще. Що можна відразу сказати про цей перехідник, який йшов в комплекті? Це якийсь, я не пам'ятаю, адаптер 220 вольт, тип Б чи А, я вже не пам'ятаю. Коротше, це не перехідник, це просто назва на перехідник. Він ні в яку розетку не влазить, тому що це якийсь не геть європейський стандарт. Перехідник повинен виглядати ось отак. Оце він уже буде підходити всі наші розетки, тому що він менший і влазить уже всі розеточки. Значить, ми його зараз спробуємо увімкнути. Ми його в розеточку вставили, індикатори загорілися, але інтернет-кабелю у нас тут немає зараз. То він, виходить, просто роздає Wi-Fi мережу, але без інтернету. Напевно, ми зробимо так. Ми його протестуємо, у нас вдома гігабітний інтернет, і ми вам ставимо всі скріншоти по швидкості. Але потрібно розуміти, що у нас гігабітний інтернет від Kyivstar, і там Kyivstar не завжди так з впевненістю видає тих 1000 мегабіт за секунду, так що там ще будуть трішки проблеми з самою швидкістю інтернету, незалежно від нашого домашнього обладнання. Так, беремо наступну таку велику також посилочку, будемо дивитися, що там. Так, дуже якісний пакетик з застібкою. Розпакували і бачимо, що жіночі кросівочки доволі таки якісно виготовлені. До речі, ціна на ці кросівочки, щоб всі розуміли, у нас в групі була 248, там, ну, грубо кажучи, 250 гривень і, до речі, безкоштовна доставка. Дуже гарно виконані, якісно. Ми ось навіть бачимо, що ніде ніяких зазорчиків немає, ніде немає залишків клею, якщо не вважати ось тут на підошві. Але це, ви розумієте, це ви по асфальту пройдете і воно все зітреться. Ну, ці залишки клею. Це геть не критично. Тканина вся чистенька, в них немає такого токсичного запаху. Так, є такий запах клею трішки, але в кросівках це вважається нормою, воно там за день розвіється і все буде добре. Вони просто легесенькі, вони дуже легесенькі, чудово підійдуть, наприклад, для тренування, бігу або, наприклад, для повсякденного використання. За 250 гривень, як вони коштують, то навіть якщо ця підошва замарається, стане чорна, то можна буде їх просто не стирати, а викинути і купити такі самі новенькі. Шнурки, до речі, непоганої якості. Ну, в принципі, непогані кросівки можна рекомендувати.
І ще раз повторюсь, дуже-дуже легесенькі. Щоб не було такого, що я говорю не по ділу, ми кинули їх бігом на ваги, і вага одного кросівка 150 грам. Ну, логічно представити, два кросівка будуть 300 грам важить. 152 грами важить розмір 41. Здається, ця модель, 41 розмір, це була сама велика. Ну, в принципі, за 250 гривень їх однозначно можна рекомендувати. Я навіть і не очікував, що буде щось подібної якості. Я думав, буде щось таке трішки гірше. І дивіться, дизайн, до речі, в них дуже крутий. Сміливо будемо цей товар рекомендувати, можете купувати. Оціночку ставимо 10 із 10. Дивіться, отак прям на скидочку. Я думаю, можна сказати, що в Україні такі подібні кросівки будуть коштувати гривень 500. А тут за 250 гривень, якщо, наприклад, у вас ще є купончик за відміну, то взагалі за 210 гривень можна купити щось подібне. Ми вважаємо, це просто чудова ціна за подібну річ. Будемо продовжувати. Котик сьогодні у нас відпочиває. Дивіться, в мене написано, що всередині знаходиться сумка. Потрібно бути з нею дуже обережно, бо дуже м'якенька. Так що будемо відкривати. Це у нас є сумка спортивна, жіноча, велика, з відділом під взуття. До речі, продавець заявляє, що сюди можна вставити взуття, здається, навіть 46-го розміру. Тут є окремий мішок, що ви, наприклад, своє взуття після залу, ви вставляєте сюди своє взуття і застібаєте. Зараз продемонструємо. Беремо ми тільки що відкриті кросівочки, і туди їх тільки один, два, і тепер закриваємо. Як ми бачимо, взуття влізло просто бездоганно. У нас тут є кріплення для дорожньої сумки, тобто можна її поставити на дорожню сумку. Значить, дивіться, ця сумка може бути як і спортивна, так і для подорожів якась. Но вона дуже крута, тим, що коштує недорого, а саме ціна в нас в групі була приблизно 170 гривень. До речі, такі ціни чудові, низькі і дуже привабливі можна знайти тільки в нашій групі Telegram. Посилання буде в описі, обов'язково підпишіться. У нас тут є кросівочки, і кросівочки знаходяться в спеціальному мішку, що вони не будуть, наприклад, змарати ваш одяг. А також у нас є окреме таке відділення. Я вважаю, це, напевно, для рушника. Що ви в спортзалі, наприклад, якщо помилися, наприклад, якщо ви в залі прийняли душ і у вас є мокрий рушник, ви сюди його кладете і замочком це все красиво застібаєте. Тому що тут такий є спеціальний мішок, який волого не проникне. А вже додому приїхали і сумку вашу посушили. Дивіться, виготовлено в колір ніжно-рожевий. Можна було вибрати там багато кольорів.
Сумка крута, однозначно рекомендуємо, особливо якщо вона коштує 158 чи 9 гривень по суперзнижках. Красопета. Оціночку сумки будемо ставити 10 із 10. Щоб ви розуміли, в Україні щось подібне, гривень 500, 600, 700, я думаю, менше коштувати точно не буде. І то, це ви розумієте, буде та сама якість, китайське, ніякий не бренд, і на цьому все. Ну, по швам, наприклад, я ось дивлюся, ніде дефектів ми не виявили взагалі ніяких. І дивіться, оціночку ми ставимо 10 із 10, але, наприклад, якщо щось зміниться, то ми оціночку поставимо нижче або вище. Йдемо далі. Переходимо до наступного. Це в нас, здається, буде збірка трьох товарів із Choice. Ну йди. Чого ти кричиш? Давай. Помогти ти? Ну, що не так? Стрибай. Боже, що за кіт? Котик нас покинув, ну нічого, будемо продовжувати самі, далі його знайдемо. Один товар дістаємо, а два ще хай полежать у мішечку. Це в нас також є спортивна сумка. Коштувала вона взагалі копійки, 50 гривень сумка з безкоштовною доставкою. Що це таке? Це опять ці ж там штуки. Думав, дирява. І ще якісь карманчики. Спортивна сумка за 50 гривень. Ви розумієте, що відбувається? Була також у нас в групі. Це матеріал, водонепроникна плащівочка. І, в принципі, все. Є один замок, основний, і також є карманчик замок. Ви просто на сайті AliExpress платите 50 гривень з безкоштовною доставкою, вам приїздить ця сумка. В принципі, з непоганими ручками, я вважаю, ціна просто топ. Даній сумочці будемо ставити 7 балів. Чому 7 балів? Тому що за такі кошти це просто чудова річ. Ну, наприклад, зараз всі можуть сказати, що в ній якийсь поганий матеріал. Шановні, 50 гривень, 1,2 долара ми отримуємо спортивну сумку, з якою можна ходити в спортзал. 7 із 10 однозначно варто вашої уваги. Переходимо далі. Беремо щось наступне. Це у нас вже є товари із рубрики лайфхаки. Дивіться, вішаємо ми цю штуку в шафу і на цю штуку вішаємо кросівки. Або, наприклад, просушувати можна так, наприклад, десь якщо на дворі можна так підвісити, наприклад, якщо ви живете в приватному будинку. Ось так воно буде у вас виглядати, наприклад, в вашому приватному будинку, якщо ви підвісите цей крючок кудись, і ваше взуття просохне, або, наприклад, зберігатись може також в шафі. Ну, хто де зберігає. Я в шафі взуття не зберігаю, у нас є така спеціальна для цього поличка.
Блін, не те взяв. <laughs> Хотів про кроси опять розказати. <laughs> Коштувала вона недорого, в принципі, непогана якість. Ніде нічого гострого немає, ваше взуття вона не пошкодить. І оця штука обертається по кругу, як вам зручно. Що це таке, я не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, що це таке за крючок, будь ласка, напишіть в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати. Штука має місце бути, ставимо їй оціночку 8 із 10. Ну, в принципі, непогано. Можна посушити взуття. Так, і переходимо до останнього товару із цього мішечку. Це в нас є силіконова лієчка для автомобіля. Ну, в принципі, її можна використовувати не тільки в автомобілі, але продавець показує, що її там вони використовують в автомобілі. Обов'язково потрібно читати відгуки, тому що всі думали, що вона буде набагато більше. Що ще сказати про неї? Вона така якась трохи смішна. Що про неї можна розповісти? Якщо вона виконана із силікону, то вона не повинна боятися, наприклад, мастильних матеріалів. Такий матеріал, як олива, не повинен його роз'їдати, якщо ви будете заливати в свій автомобіль. Або, наприклад, омивач якийсь залити. Штука однозначно має місце бути. По оціночці ми вважаємо, що вона заслуговує 6 балів. Якщо, наприклад, взяти на світло подивитися, то ці ребра, де вона загинається, дуже-дуже, прям дуже тонесенькі. Продавець нас трішки обманював. У нього були фотографії з моторного відсіку автомобіля. І там вона була набагато більша. От якась така, в порівнянні, там, наприклад, із двигуном, то вона була набагато більша. Тут потрібно читати відгуки або дивитися опис. З цим розібрались, їдемо далі. У мене в руках уже наступна посилочка, будемо відкривати. Не підписано, що це, замовляв не я, але з нашої групи. Було в нас таке в групі товар. Це в нас є наушнички від компанії Lenovo. Значить, наушнички є, написано було, що вони ігрові. Зараз будемо перевіряти, як вони звучать і чи взагалі працюють. Ми їх розпакували. В комплекті в нас є сама коробка, зрозуміло, інструкція, зрозуміло. Змінні амбушури — це добре, і кабель для заряджання USB-A Type-C. Ну і самі наушники. Це дуже добре, що у нас вже роз'єм Type-C. Так, коли ми їх відкриваємо, у нас є дуже красиве підсвічування. Ось дивіться, як воно виглядає. Також у нас тут якась інформація всередині написана. Кришечка доволі така зроблена ненадійно. Дуже тоненько, кріплення її трішки люфтить. Також логотип бренду Lenovo. І в нас така є підсвіточка, наче як Схоже на автомобіля. Ще заявлено виробником, що вони там ігрові і відклик у них дуже-дуже прям маленький. Наушнички в нас є вакуумні. Зараз ми їх бистренько підключимо, протестуємо і до вас повернемось уже з результатом. Так, дивіться, що можна розповісти про ці наушники. Виготовила їх компанія Lenovo, їхній фірмовий логотип, з цим все зрозуміло, пакування в коробочці, запаковано в плівочку, все просто чудово. Тільки що ми їх послухали кілька хвилин, і я вам можу сказати, звук у них просто відмінний. Я не знаю, як за такі кошти купувалися вони за ціну 176 гривень. Я щойно подивився в групі, у нас пост на них був. 176 гривень отакі наушники. 10 балів, звичайно, ми їм ставити не будемо, тому що є невеличкі питання по кейсу. Ну, до речі, це дуже круто вони зробили, що є підсвітка кейсу в такому зроблено ігровому стилі. Це плюс. Я пропоную поставити їм оціночку 9 із 10. Чому 9 із 10? Наушники самі по собі просто прикольні, дуже гарно звучать, басів дуже вистачає і навіть гучності я додаю прям відсотків 80-85 і вже прям дуже гучно, що мені більше і не потрібно. Тобто в нас є ще запас по гучності. Якість звучання хороша, баси є. Звичайно, якщо, наприклад, дуже високу гучність ставить, то трішки так уже, знаєте, наче баси і високі частоти змішуються в одну кашу, але за такі кошти, пам'ятаємо, скільки вони стоять. А знімаємо один бал чисто за кейс. І в кришці є такий люфт, дуже відчутний, і кришка ніяк не фіксується в відкритому положенні. Тобто ми ось беремо наушники, ми отак їх відкриваємо і хочемо їх узяти. І коли ми беремо, то ця штука вже падає нам на руки. Дуже легко відкривається ця кришечка і ніяк не фіксується в відкритому положенні. Коли закрита, все правильно, магнітиками вона примагнічується і тут з цим все чудово. 9 із 10 – це дуже крута оцінка, як за такі наушники в такій категорії. Хочу вам сказати, що у нас перед цим були Awei T66 в попередніх оглядах були Tuki H69, також приблизно коштувало 190 гривень. Awei взагалі 300 гривень ми купували. То ці грають набагато краще Awei. Я просто їх рекомендую однозначно. Підписуйтесь на нашу групу в Telegram, як тільки на них буде дуже вигідна ціна, ми обов'язково їх додамо в свою групу ще раз, щоб ви змогли їх купити. У мене вже в руках наступна посилочка, ми її будемо відкривати. Так, що у нас тут є? Так, дивіться, у нас виробник той самий, Lenovo, флешка USB 2.0, це, звичайно, трішки мінус, хотілося б вже USB 3.0 або 3.1, там була б швидкість передачі даних більша, але дивіться, ця флешка на 8 ГБ, а в чому її перевага? В тому, що вона була в нашій телеграм-групі і коштувала, здається, 13 чи 14 гривень. 14 гривень флешка на 8 ГБ. А я вам скажу, що в нас ще така одна є, вже на 64 ГБ.
А ця коштувала, здається, 43 гривні. Тому що там ще купончик на відміну був. Вона обійшлась нам взагалі 3 чи 4 гривні. Їх можна дістати. Ось такі вони в металевому корпусі. Головне не перепутати, хоча тут десь є написано. На ній є гравірування 64 ГБ і якийсь там ще серійний номер, здається. І модель на ній вказана. Так, ця така сама, тільки відрізняється в них ємність. Хочу сказати вам, що я оцю флешку, що в нас вже була 64 ГБ, прогнав по всіх можливих тестах, і в ній, правда, 64 ГБ за ціну 43 гривні. Ну, це просто дуже приємна ціна. Можна було купити, до речі, таких дві штуки, бо продавець давав два купона. Обов'язково підпишіться на групу і будете заощаджувати разом з нами. Тому що саме в групу ми виставляємо дуже вигідні пропозиції. З цим розібрались. Будемо ставити оцінку флешки 8 балів, тому що швидкість замала. Я, якщо не помиляюся, 15 МБ на запис і 15 МБ на читання. Ну, в сучасних реаліях це вже трішки маловато, але в принципі користуватися можна. Наприклад, якщо для якихось документів, то вам ця флешка просто буде чудова, можна сміливо купувати і користуватись нею. Переходимо далі. Так, і переходимо до наступного. Незрозуміло, що це. Котика знову немає, в неї сьогодні немає настрою, хай відпочиває. Що це взагалі таке, я не дуже розумію, але мені так бистренько в двох словах пояснили. Ви берете оцю штуку, вставляєте у свій горщик, де у вас росте вазон, ось приблизно ось так ви його вставляєте, головне, щоб вазон був трішки більший. І знімаєте тут захисні плівочки з одної сторони і з другої. І потім ваші шкідники, які будуть по вазоні передвигатися, будуть прилипати на цю штуку і не будуть шкодити вашому вазоні. Використання в нього якесь приблизно ось таке. В комплекті їх дуже багато, пластикова основа, так що ви, якщо будете поливати, то воно не пошкодиться. І тут дуже потужний клеєвий слой. Здається, так, я все розповів. Якщо хтось розуміється на ці штуки, то обов'язково напишіть в коментарі, тому що це замовляв не я. Дивіться, оцінку цьому товару ми ставити не будемо, тому що я навіть не знаю, як його правильно використовувати, і ця оцінка буде просто необ'єктивна. Так, беремо наступний товар, відкриваємо його. Відкриваю відразу два пакуночки, тому що це товар ідентичний. Це в нас є одноразові мильні серветки. Одні синього кольору, одні зеленого кольору. На запах дуже приємні. Чому вони відрізняються по кольору? Синій колір – це якісь квіти, напевне, запах квітів, а зелений – це в нас є запах м'яти. Здається так, аромат. Навіщо взагалі така штука потрібна? Ви цю серветочку кидаєте в воду, там, наприклад, на кілька літрів води, і ця серветочка швидко там розчиняється, і ви отримуєте мильний розчин для прибирання будинку. Ось так його потрібно використовувати. В попередніх відео ми це все демонстрували, набирали таку Ємність для води, і там розбавляли цю штуку, і вона дуже чудова, ми такими користуємось, тому що наші прийшли в попередніх відео. З цим все зрозуміло, замовляйте, річ чудова. Оціночка, що по оціночці? 10 із 10 ставимо, тому що все чудово. І, до речі, в продавця можна вибрати різні аромати і все. Так, будемо відкривати наступну. Зараз побачимо, що тут у нас. Це у нас кабель для заряджання. До речі, дуже крутий кабель від компанії Essenger. І, до речі, він іде із дисплеєм. Це був у нашій групі, і наші знайомі його придбали. Чик, бистренько його тестуємо на своєму павербанку. Так, і дивимось, що зарядку він бере. Мій телефон зараз бере 9,5, ну, грубо говоря, 10 Вт. Ось дивіться, мій телефон заряджається потужністю 9,7. Кабель однозначно рекомендую, тому що він дуже якісний. Дивіться, у нас тут є дисплейчик, металеві вставочки, показує потужність. Ну, що про нього ще можна сказати? Є та й добре, і отакий фіксатор є. Кабель ми рекомендуємо. Оціночку ставимо 10 із 10, тому що він і підтримує і швидкі зарядки, багато протоколів, а також 7 ампер. Кабель рекомендуємо, переходимо далі. А ми беремо в руки останню посилочку на сьогодні і відкриваємо її. Так, що тут у нас? Так, дивіться, це у нас є лак для нігтів. Так, а це якщо він гель-лак, то він не засохне без світу. А це знаток, да? Пахне якоюсь, типа як оцетом. Ось дивіться, гель-лак отакого кольору. Перевірити ми його не можемо, тому що, щоб він засох, потрібна ультрафіолетова лампа. У нас такої немає. Купувався він, напевно, для того, щоб просто перевірити, наскільки вони круті. Якщо вони, правда, хорошої якості, то їх уже потім будуть купувати великими партіями. Це наче як пробник, щоб перевірити якість бренду. Значить, наше відео підбігає до кінця. Дуже буду вдячний вам за підпис на канал, а також коментарі. Підписуйтесь на нашу телеграм-групу, користуйтеся ботом, щоб заощаджувати разом з нами. Зустрінемось у наступних відео.